Взірець беззаперечної сили волі та патріотизму Надія Савченко нарешті звільнена. Вона вже в Україні і готова до роботи. А от чи готова вона стати президентом, якби їй захотілося, і чи підтримують її українці та житомиряни зокрема? Ми поцікавилися.
Да.
Чому?
Ну,
Ну чому? Це ж
вона настоящий українець і герой нашої держави.
Ні.
Чому?
Тому що у влади мають люди бути професіонали цього діла, професійні політики, професійні керівники. Надія Савченко, вона військова і це людина, за якою підуть, але за нею має стояти команда, яка буде нею руководити. Але я вважаю, що мають бути просто професіонали будь-якої справи.
Я могла бы ее підтримати, но для того, чтобы быть президентом, нужно все равно иметь большой опыт. А у нее этого опыта пока нет. Очень жаль, но она хорошая кандидатура, но она может не справиться.
Я думаю, що так.
А чому?
Тому що це людина, яка дійсно буде відповідати своїм цінностям, цінностям народу України. Я думаю, що все ж таки да.
Так, ми так про це думали, але я вважаю, що її кваліфікації недостатньо, щоб стати президентом України. Але можливо, це, якщо це буде як посадова особа і нею будуть керувати просто інші, ну це моє таке.
У вас думка аналогічна? Так. Чи підтримали б ви Надію Савченко, якщо б вона подалася в найближчий час на президентські вибори, якщо б вони такі були? Чому?
Я к ней отношусь отрицательно.
Дякую.
Ну, не знаю. Це треба подумати. <laughs> Хорошо подумати. Ну, вона така патріотка, можливо, так. Вона мені подобається.
Думаю, що так.
Чому?
Ну, позитивна людина. От, зробила багато що для нашої країни.